My English is very bad. Help me.
Staying at the Ramada Inn?
Ви зупинитесь у готелі «Рамада»?
Keep the change.
Решту залиште собі.
Вам доводилося чути такі фрази у ході мандрівки? Маю для вас чудові новини. З вами ніколи не трапиться цього більше, бо ви на каналі «Мета Мільйон», де ми робимо англійську реальною, корисною і трохи веселою. І якщо ви збираєтеся в мандрівку, цей епізод саме для вас. Let's pack some English together. Вітаю вас на каналі «Мета Мільйон». З вами Яна Козаченко, і сьогодні ми говоримо про мандрівки. Отже, ситуація номер 1 – аеропорт або вокзал. Where is the check-in desk for British Airlines? Де стійка реєстрації на British Airlines? Which platform does the train to Kyiv leave from? З якої платформи відправляється потяг до Києва?
Як тебе не любити, Києве мій?
Ці фрази врятують вас у будь-якому міжнародному аеропорту чи на вокзалі, бо ходіння навмання – це не той адреналін, який потрібен вам у перші години мандрівки.
What exactly are you doing in the United States, Mr.
Яка мета вашого візиту у Сполучені Штати?
Dvorsky? Yellow taxi cab, please.
Жовте таксі, будь ласка.
Ситуація номер 2 – це кафе або ресторан. Can I see the menu, please? Чи можу я побачити меню, будь ласка? I have a food allergy to bananas. У мене алергія на банани. Бо ми не хочемо, щоб романтична вечеря у Лісабоні закінчилася пригодою в місцевій лікарні.
I'm Dr. House.
Я лікар Хаус.
Приємно познайомитись.
You're being an idiot.
Ви вчинили безглуздо.
Серйозно, остання фраза – це must know. Ситуація номер 3. Готель або апартаменти. I have a reservation under the name Яна Козаченко. У мене бронювання на ім'я Яни Козаченко. Could you send someone to fix the air conditioning, please? Чи могли б ви надіслати когось полагодити кондиціонер, будь ласка? Якщо в номері плюс 35, а крайня фраза стала у нагоді, напишіть нам, будь ласка, про це в коментарях. Нумо радіти разом. І, нарешті, непередбачувані ситуації. I need medical help. I'm having a headache, a chest pain or stomach discomfort. Мені потрібна медична допомога, у мене болить голова, у мене дискомфорт в грудях або біль у животі. I lost my phone or wallet. Where is the nearest police station?
Я загубив телефон чи гаманець, де найближчий поліцейський відділок? Сподіваємося, ці фрази ніколи не знадобляться вам. Але, якщо що, вони здатні дуже допомогти критичної миті. Тренуйте їх до, а не після. Ще одна незамінна фраза для відпочинку – шопінг. How much is it? Скільки це коштує? Do you speak English? Ви розмовляєте англійською?
English! Do you speak it?
Просте запитання, але без цього, як без Google Maps. Не обов'язково знати 500 слів, щоб почати говорити. Почніть із 10 ключових фраз і насолодіться тим, як зміниться ваш досвід мандрівника за кордоном. Ці 10 фраз як паспорт і квиток. Можна і без них, але навіщо ускладнювати життя, якщо можна подорожувати з комфортом? Хочете більше? Медичні фрази, фрази для знайомств за кордоном, фрази на випадок втрати багажу чи знайомства з іспанською поліцією. Збав Боже. Пишіть у коментарях ваш контекст. Ми зробимо окремий випуск саме для вас. Підписуйтеся на канал «Мета мільйон», бо англійська – це не про тест на завтра, а про життя вже сьогодні. І, звісно, пам'ятайте, що you don't need perfect English to have a perfect trip. Just the right words. До зустрічі в наступному відео. І, звісно, в мовній агенції Ever English, де омріяне стає осяжним. І пам'ятаємо, a million Ukrainians, a million success stories. Start yours!